Всім привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Вишневий сніг з вишні облітає. Зазвичай на Ютубі прийнято демонструвати свої досягнення. Ось такий в мене прекрасний город, ось я посадила шикарний сад, ось в мене будинок будується сам по собі. Але я сьогодні хочу відступити від цього правила. Я вам розповім, що в мене на сьогоднішній день не получилося. І ще попрошу вашої поради.
В цьому році я вирішила виростити розсаду квітів. Ну, в мене невеличкий досвід такий був. Я купила насіння петунії, віоли і ще там деяких квітів. І купила касети, ґрунт, подивилася YouTube, як це треба робити, як інші люди з досвідом вже це роблять, і посіяла. З шести сортів петунії в мене абсолютно не зійшли три. Причому вони були в абсолютно однакових умовах з іншими. Якщо інші сорти почти сто відсотків, то там ні одної насінинки не зійшло. Мені важко сказати, в чому була причина того, що насіння не зійшло. Але ось як воно пішло одразу не так, так воно продовжується і донині. Ті квіточки, що зійшли, зовсім не хочуть рости. От, от слова зовсім. Щас я вам їх покажу. Ось вони мої доходяшки. Бачите, які крошечні? Їм уже практично місяць, може навіть і більше. Зовсім не ростуть. А оце, де касети пусті, оце нічого не зійшло.
Звісно ж, я передивилася весь YouTube, з'ясувала для себе, що петунія – це швидко ростуча рослина. І якщо вона не росте, значить їй щось не так. Я подивилася, треба її там чимось підживити, підживлювала. Я подивилась, одні, другі люди розповідали, що треба її там пересадити, пікірувати, це стимулює ну, корнеутворення. Я її пересадила, зараз покажу. Точно таке маля, точно таке, не росте і все. А коли я пересаджувала, ну нема коріння, отака ниточка. Проливала укорінювачем, бризкала там стимуляторами роста, типу Байкал і так далі. Нічого не працює, як пороблено мені з цією петунією. Я так зрозуміла, що однією з умов, головних умов для того, щоб петунія росла, це треба її досвідчувати. Ну, у мене нема таких можливостей її досвідчувати. Думаю, що це якраз, ну, можливо, зіграло погану таку роль. Що стосується інших рослин, наприклад, віола. Вона теж така якась в мене дохла, не хоче рости. В общем, мені пороблено якось в цьому році з цими квітами. Але я зараз її трошечки розпікірувала в касети так окремо по одній. І вона так, ну, вона, звісно, дохленька, але трошки-трошки пішла рости. А ця петунія, ну, просто сидить крячкою і нічого їй не треба, нічого не хоче. Просто мене виводить з терпіння. Любі мої глядачі, хто має досвід е, вирощування розсади петунії, ну напишіть мені, будь ласка, що мені треба з нею робити. Жалко, вона просто стоїть крячкою на місці, і викинуть жалко, і не росте, і вже одне тільки розстройство. Ось вона, віола в цій касеті. Ну, бачите, вона, звісно, теж така трошки дохленька, але вона почала рости от після того, як я її розпікірувала. Не знаю, що вийде, ну, будемо дивитися далі. А оце по центру це дельфініум однорічний. Причому я садила, сіяла і багаторічний, і однорічний. Багаторічний не зійшов зовсім, при тому, що я робила стратифікацію, як розказували дівчата. Ну, тільки однорічний зійшов, і ось він, ну, такий собі, не знаю, він найкраще в мене росте зі всіх квітів. А це аквілегія, бачите, така, ну, вона така, наче непогана, починає рости. Дуже хочеться виростити цю багаторічну квітку. Ну, не знаю, теж. Не, не чемпіон, не чемпіон. Ось іще аквілегія.
І ще ось віола, теж такий полудохлячок. А ось петунія, яку я пересадила в надії, нічого не росте, не хоче і все. Думала, а вдруг в мене поганий, ну, зовсім поганий ґрунт. А ось дивіться, це перець. Точно такий самий ґрунт і росте перець.
Але не все в нас так погано. Зараз я вам зроблю огляд тих рослин, які я посадила, ну, буквально тиждень тому.
Я посадила дві магнолії, це одна з них. Ці магнолії – це подарунок моїх батьків мені на день народження. Це магнолія Суланжа Ліней. Вона така дуже красива тюльпаноподібна квітка, округла, і росте вона таким округлим кущиком. Бачите, вона була абсолютно без листячка, це листя вже росте у нашому дворі. А це друга магнолія Бургунді. Тут дві чайно-гібридні троянди. Deep Purple і Black Baccarat. Наша сакура. Вже листячко в неї. Це пампанела троянда, вон теж вже почала рости. А це троянда Піоно Пінк. Це івушка Хакуранішики. У неї був такий довгий пагон, я його обрізала, і он буквально одразу почали бруньки знизу. Я хочу, щоб вона була круглим кущиком. А це Вігела Олександра. В неї таке бордове листя і темно-темно-рожеві квіточки. Теж хочу, щоб вона була така кругленька кулька. Це почала рости гортензія, садила її е, осінню. Ось така вона. Це мамина, мамуля мені дала. А це ще одна гортензія, я її купляла. Ось так росте. Привезли глицю з лісу для того, щоб мульчувати е, полуницю. А Умка тут собі гніздо зробила, бачите, спить. Люлька в неї тут. Тут у мене в горщиках полуниця біля колодязя. Вже буде скоро цвісти, а тут холоди такі йдуть. Прям не знаю, ховати її треба, мабуть. Прямо в колір з колодязем. По-модному. <laughs> А ці самшити мені куми подарили на день народження. Такі класні, мені дуже подобаються. Ну, ось така історія у нас з квітами. Прошу допомоги, любі мої глядачі, хто знає, що мені треба зробити, щоб мої квіти почали рости. Я буду вдячна вам за будь-які поради.
Ну що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, це дуже допомагає нашому просуванню. А я чекаю на вашу пораду, для мене це дуже важливо. Побачимось з вами дуже скоро. Пока-пока.